Узнаваемость лалка двадцять два за тисячу, тоже я не бачу результатів, мимо. Так, е, тут начаті переписки нуль нахуй. Тут покупки на сайт есть. Окей, тут нічого не показується. Блять. От як понять? Ко- Кончені эти. М, Короче, у Фейсбука есть така фішка, що от е, метрики втикають у них а, там неділю, дві, три, і вони не показують ніякого результату. Ну, типу, у мене стоїть, от я потратив по одній двадцять дев'ять, по іншій п'ятнадцять, по ще одній десять, по ще одній а, п'ять. І по кожній з них показано, що нуль начатих переписок, е, а це основна цель цих компаній. І я не можу зорієнтуватися, які мені з них вигідні, а які ні. При цьому я бачу, що в мене а, прийшло за вихідні тридцять три діалога. Розумієте? Що за піздець? Як я можу розуміти, яка мені що, скільки перенесла, якщо метрика мені не показує? Ну, дікуха ж, правильно? Правильно. І коли вони розчехляться, і коли щось поміняється, я хер же ж знаю. Тому що я на це не впливаю. І як воно буде далі, теж хз. Ну, зменшую скрізь розход. Подожду, поки появиться метрика. Ну тут теж зменшить розход, сьогодні вже шістнадцяте. А, типа, є сенс крутити рекламу вообще там до двадцятого і все. І далі можна виключати, бо заказів вже не буде. Коротше, кончені. Мета — це просто така діра величезна, що я їбав. Так, о! Відгуки налетіли негативні. Ага. А у замовленні продавцем була вказана ціна доставки вісімдесят гривень, а на Новій пошті взяли за посилку сто десять. І це при умові сто відсотків передплати замовлення. Сука, ми не впливаємо на а, вартість а, замовлення. Так, поїхали. Так, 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 так. Ми не впливаємо на вартість пересилки. А, ціна транспортування вказується.